Привіт, я Марія Бурмака, ви у вікенді нової музики. Blockbaby і Уляна Шуба із прем'єрою сьогодні гості нашої студії. Привіт.
Салют.
Привіт.
Вітаю вас із прем'єрою. Чи були вже якісь відгуки?
Е, так, були. У мене дуже багато коментарів в інстаграмі. Всі пишуть, що дуже-дуже класно.
Є таке, є таке. А дуже багато хто написав, що а, цікава робота в плані звуку, тому що нетипово. І, типу, ця нетиповість їм сподобалась. Тому...
Я зараз розповім нашим слухачам, що відбувалося в студії до того моменту, поки ми включилися, бо наші гості прийшли вже трохи раніше. І от е, звучав трек «Відчути», е, Дмитро підспівав його, Уляна підспівала і сказала йому, що вона його фан.
Так.
Опа.
Так.
А так, а Дмитро каже, а я твій фан.
<laughs>
То ви е, оце тільки зараз з'ясувалося, що ви фани один одного, чи це стало зрозуміло трохи раніше?
Та мені здається, ну, для мене особисто це було, ну, набагато раніше, ніж тільки що, тому що я перед тим, як а, ми записали цей фіт, я ж, ну, написав Ульяні про те, що от є такий варіант зробити круту пісню. Я переслуховував те, що вона робить, дивився її кліпи, дивився а, те, як артист себе позиціонує, як він працює над собою, і, ну, я такий, клас, круто, нам не вистачає таких.
О, як приємно.
Ну, е, Дмитро, ти в одному з інтерв'ю сказав, що Уляна зразу зрозуміла вайб. Як це сталося? Що значить, Уляна, ти зрозуміла вайб?
На рахунок нашої пісні.
Да, да, да.
Ну, я її почула, і мені дуже сподобалось. Я розумію, ну, одразу прям те, що я хочу це робити. Хоча це не типово для мого жанру, я зазвичай роблю поп-музику, тут трошки реп, <laughs> і я вирішила пограти в цю гру.
Хм.
Е, трек називається «На мене». Ти на мене, я на тебе, я на тебе, ти на мене.
Да-да-да.
Е, це взагалі про що?
<laughs>
Це трек про знайомство, про флірт або про щось іще?
Про все і одразу думаю.
Та да, це якийсь, це е, трек моменту, трек, в, який, в якому є і флірт, в якому є і якась ця певна емоція, і такий про якусь, можливо, іскорку між вами, типу, про якийсь такий момент, коли ти от, от ти бачиш гарну дівчину, дивишся їй в очі, вона тобі дивиться в очі, і ви такі, ну, щось може з цього буде.
Да, щось буде.
Да, типу, да, і все, і ви просто віддаєтеся цьому вайбу, віддаєтеся цій емоції і кайфуєте.
<laughs> І чекаєте продовження.
Все просто. Це чекаєте?
Взагалі, в цьому треку небагато слів.
<laughs> Ні.
Ось-ось ми послухаємо його, але ще трошки про, про цю роботу. Як все створювалося? Хто писав текст, хто писав музику, хто що додавав?
Ну, спочатку Blockbaby скинув мені демку, я послухала, і там не було моєї частини. От все, що ви почуєте від Blockbaby, там так і було. А я спочатку написала свій куплет, але потім я так подивилась, думаю, чогось не вистачає. І я звернулась до Ранстара, це саунд-продюсер, ми з ним працюємо дуже довго. І він додав свого погляду на цей трек, своєї мелодії, і вже я зібралася зі своїми дівчатами з команди, і ми написали у мене на кухні новий куплет, який ви можете почути в пісні, і це реальний кайф.
Хм.
Да, додам. Так, я просто дійсно відправив мінусовку, на якій був, було два приспіва і куплет, типу. А, боже, Ранстар, боже, я постійно боюсь неправильно сказати, дійсно додав, ну, по-іншому зазвучав трек, по-іншому зазвучав інструментал, він подивився на нього під іншим кутом, і це дійсно набагато, трек став набагато більш качовішим і набагато більш сучаснішим, я не знаю, він додав дуже круті фішки, і прям, ну, я такий кажу, я, я хвилювався, що вони його перероблять, і він втратить свою оцю простоту і такий простий американський вайб, типу, американського треку, але ні, вийшло дуже круто, тому з кайфом.
Ранстар.
Як взагалі це відбувалося? Ви живете в різних містах, десь разом чи дистанційно?
Ну, робота саме над інструменталом це було дистанційно, тобто цим займався саме Ранстар, але е, запис пісні е, Blockbaby приїхав в Київ, ми пішли до Ранстара, правда, <laughs> Blockbaby так і не записався, <laughs> записалась тільки я, тому що від початку було дуже класно записано його партія. От, але ми покайфували. От.
Да, насправді ми до цього не бачились особисто. Ну, типу, ми багато спілкувалися, але е, саме ця зустріч, вона дуже потрібна була нам, щоб, ну, подив, ну, поспілкуватися вживу, одне з одним, відчути, відчути вайб, да.
Відчути. <laughs>
І я дійсно, я прийшов на студію, кажу, ну все, я готовий писати, ми все налаштували, і ми пишемо, пишемо. Він каже, блін, а на що ти його переписуєш? Я такий, ну в сенсі, типу, мені Уляна сказала, треба приїхати записати. Каже, чувак, тебе все звучить класно. Ну, типу, так, Ульян, давай. <laughs> Я вже сів просто і насолоджувався тим, як вони працюють.
Да.
Там додавав якісь свої думки.
От дивіться, ви не бачилися до запису пісні, ви ну, спілкувалися, висилали один одному, напевно, якісь там варіанти.
Ні.
Потім ви побачилися. Пісня конкретно про хімію. От е, ми будемо зараз це слухати, про хімію, яка виникає між людьми, про якийсь флірт, про якусь гру в пінг-понг таку моральну. І от ви приходите на студію, ця хімія між вами виникла?
Я думаю, творче точно.
Ну, це сто відсотків.
Так. Ну, просто ми коли побачились, Діма ще подарував мені квіточки, дякую, мені так приємно. От, і ми одразу обійнялися і пішли працювати, ніби, ну, мені здалося, що ми давно вже знайомі. Прямо особисто.
Коли я кажу про цю хімію і про е, флірт, то е, особливо це видно в кліпі, у відеороботі. Е, розкажіть, як все знімалося, бо там дуже цікаво. Ви їдете в якійсь машині, за вами місто.
Так.
Це було складно, це було дуже складно, особливо остання частина з тим, щоб їхати, тому що е, це небезпечно, е, це, ну, типу, будь-що могло статися, що з нами і сталося, в принципі.
Да. Сталося. Угу.
Да, тому що а, водій, який їхав, перед ним е, вискочив автомобіль, і йому прийшлось гальмувати, і ми всі в тій фурі там всередині попадали. Я просто стрімив в той момент, і там є вирізка. Да.
Ми це зробили тизером, <laughs> це було дуже класно.
<laughs> Да, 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 да. Тизер до кліпу, де ми всі в тій фурі просто падаємо. Ну, це прикольно.
Ні, слава Богу, ми з тобою сиділи і дивилися, як всі в слоумо ніби <laughs> падають назад.
Ну, да, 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 да. Да, да. Це було, це було дуже, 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 дуже страшно було, насправді, бо дуже перелякались.
Ну да.
Але е, задумка кліпа така, що от ми якось, типу, втікаємо від там, того, що відбувається собі, і в нас в цьому, в цій маленьк, в цьому маленькому автомобілі в нас там свій світ, свої приколи. І, да, тому якось так.
Да.
Ну, вайбимо, да.
Бешкетуємо, вайбимо.
Ну,
Саме більше говорити вайбимо,
Я придумала нове слово. <laughs> Да.
от з, з, з цією всією інформацією для наших слухачів, що двоє людей, які не бачились, потім раптом виникла хімія, але не хімія, а творча хімія.
та мені кажеться, воно було. Ага.
В кліпі їздили в машині, яка загальмувала, і всі падали, і вони двоє тут <laughs> сміються в нашій студії. В пісні «На мене» фраза, дивлюсь, я на неї, вона на мене, повторюється дуже багато разів. Але от щойно пісня закінчилася, в кінці фраза «Ти йдеш, я йду». І що, все?
<laughs> Ну, як, як то кажуть, to be continued.
Що це означає?
Ну, продов...
Це була моя фраза.
Да, я в тебе і вкрав, ну нічого.
Да, трошечки, але ладно, я поділюсь.
Ну нічого.
Тобто здавалося, що це має бути якийсь вибух, а це нібито ем, от людина був коннект, а вона пішла. Ну так і в житті, в принципі, буває часто.
Буває, так.
Так, звичайно, такі моменти, вони трапляються, і, типу, саме головне вміти насолоджуватись моментом, а не, типу, як ти його зловив, очікувати там чогось, що щось буде, там, більше, менше. Ні, просто насолоджуйся, як воно є. І все. І, ну, типу, я в пісні саме описував, чогось мені так здавалося, що буде прикольно описати цей момент, коли ти кудись ідеш, навколо тебе люди, але серед цих е, сотень людей ти чомусь, от буває, ти ловиш оцей погляд, і ви ловите один одного, і ви йдете, і дуже врід, ну, дуже рідко я помічав таке, щоб люди, коли йдуть, один на одного дивляться і потім такі знайомляться. Як правило, вони проходять повз один одного.
Да, так.
І от, от саме оцей момент він описує. Тобто, то, що буде далі, після того, як ти йдеш і я йду, вже залежить від тебе і від того, як ви на це будете дивитися.
Будьте сміливішими.
О, да.
Отак.
Ну це взагалі така картинка, ти її намалював, люди йдуть один до одного, стріляють очима один в одного, так?
О, да. Угу.
Ну, але взагалі-то зараз, це раніше, я пам'ятаю, знаєте, old school, пам'ятаю, коли знайомилися в реальності отак от.
Окей.
Ходили, гуляли містом і могли десь на якійсь стометрівці у Франківську, чи десь там у Вінниці, чи на Хрещатику познайомитись.
Угу.
Зараз все більше віртуально. А взагалі от зараз існує таке поняття, як флірт?
Та, та думаю, да.
Думаю, так.
Чого? Ну, та да, куди він? Ну, він не, не, він не зникав нікуди.
Він всюди.
Мені здається.
Людям це потрібно, людям хочеться відчувати цю емоцію. Тому це нормально.
Ну, типу, живе спілкування, воно набагато крутіше, і живий флірт набагато крутіше, ніж це в телефоні, типу. Бо ти бачиш емоції, ти відчуваєш, е, з яким, з якою подачею людина це говорить, ти чуєш люд... голос людини, це дуже-дуже важливо.
Вийдіть з телефонів, ідіть гуляти по вулиці, і я на тебе, ти на мене дивіться, і все у вас вийде. Ви обоє сказали, що для вас ця пісня, цей кліп – це в дечому провокація.
Сто відсотків.
В кожному, для кожного з вас в чому ця провокація?
Ну, провокація в тому, що це був репчик такий. Я цього не робила, але мені здається, вийшло дуже прикольно, і я навіть зрозуміла, що е, мені комфортно це робити. Можливо, я навіть далі буду в своїх піснях це використовувати. Побачимо.
А, ну, з моєї сторони, ця провокація заключалася в тому, що я не знав, чи в нас вдасться зловити, чи в неї, в Ульяни, вдасться зловити оцей вайб, з яким я прийшов. Тобто я дуже хвилювався за це. Ну, я хвилювався, що в нас просто не вийде от на етапі ще написання, що ми от, ну, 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 от це для мене було, типу, дуже, ну, я за це хвилювався. А так, в цілому, ну, більше ніяких, навірно, такого не було, ну, типу, I mean, like, м- важко сказати, а?
Якщо, <laughs> якщо говорити про цю історію, от історію е, такого пінг-понгу в поглядах, а, ну, написав це Дмитро, а чи було у вас в житті е, такі ситуації, коли отакий флірт переростав у щось більше?
Окей.
Може, це треба згадати.
Mm-hmm.
Сказала Уляна, е, скільки треба згадувати? двадцять років?
Да, ну, то...
<laughs> Скільки треба згадати? Згадати?
Ні, ну, дивіться, насправді, наприклад, в мене було такого багато, і, ну, типу, просто, що значить, типу, кудись далі щось більше, це, ну, типу...
Ну, чи це переростало в знайомство? Бо ми ж говоримо тільки про погляди.
А, перед... Да. Ні, про знайомство, да, було багато такого. У мене була така цікава ситуація, я колись їхав додому, ще це етап, коли я вчився в коледжі, і в мене, ну, грошей було, типу, на один раз їхати додому, ну, типу... І я зустрів, ну, побачив дівчину в автобусі, і я розумію, що до мене додому ще дуже далеко, і в мене гроші потім доїхати не буде, мені прийдеться пішки йти, навірно, кілометрів п'ятнадцять. І я такий думаю, ну, я дивлюсь на неї, вона на мене, і я такий думаю, ні, ну я виходжу, типу, я точно виходжу за нею, типу, і ми знайомимося. Ну, таке було, типу, да, ну це давно.
Клас. Прикольно. Ні, у мене таке було, але прикол в тому, що цей хлопець в результаті написав мені, не підійшов, <laughs> ми дивились, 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 і потім я отримала смс-ку.
Ага.
А взагалі-то ви е, впізнавані артисти вже зараз. І е, наскільки це е, додає простоти в знайомстві або складності? От до вас просто підійти на вулиці, от, наприклад, от, Уляно, ти йдеш, і з тобою хтось стріляє в тебе очима, ти, ну, відповідаєш навмисно чи не навмисно. Чи є можливість з тобою познайомитись таким чином?
Я думаю, є, тому що я відкрита, мені, в принципі, я навіть і дружити готова. Ну, можливо, це не про якийсь там флірт, про кохання, але просто підійти поспілкуватись, познайомитись, я не проти взагалі. Але я думаю, це залежить від ситуації, від людини. Якщо так складеться доля, то все можливо.
Мені здається, що я соромлюсь більше, ніж та людина, яка до мене підходить. Типу, ну, <laughs> я вообще максимально до цього просто відношусь. І, типу, коли це зустрічаю, коли до мене люди підходять і там кажуть, що чули мою музику чи ще щось там, і там починають якась розмова, мені навпаки дуже приємно. Бо це, типу, той момент, коли ти розумієш, що ти займаєшся цим недаремно. Типу, тому це навпаки, мені кажеться, ну, я, я би не сказав, я би не відчув, що це додає якоїсь простоти, і зараз легше знайомитись там, можливо, просто ми ще не настільки впізнавані. But час покаже, і, ну так, якось так.
Працюємо.
Something like that. Да, тому...
Ви двоє артистів, двоє різних людей, які вирішили зробити фіт, зустрілись на студії, виникла творча хімія. Оце спілкування вас двох. Що кожен з вас виніс з нього цікавого?
М, Я...
Хм, дуже цікаво.
м, Що я виніс з нього цікаво, мені дуже спод-, мені подобається підхід Ульяни до роботи в цілому. Ну, типу, е, від моменту продакшена до моменту зйомок. Е, це постійний контроль, це постійні ідеї, це, ну, людина прям от супер, як тільки щось робить, робить це якісно. І я, типу, це дуже ціню, тому що, м, це якість, я-, яка проявляється в роботі, пов'язаною з музикою, і я, ну, типу, ну, це дуже класно. Е, в цілому, то просто вона класна, ну, багато, багато, купу, купу всього, ну, типу, я буду перечисляти до ранку.
М, дякую, навзаєм. <laughs> Ой, дякую. А я винесла легкість, тому що мені цього не вистачає, я дуже часто хвилююсь, переймаюсь, що ми щось можемо не встигнути, а Діма такий, все буде, все буде нормально. Я така, окей, <laughs> добре.
Все буде окей, не парся.
Цьому треба вчитися насправді.
Дуже дякую вам за розмову, дякую за справжні емоції і за те, що ви розкрилися і показали, якими ви є насправді. І справді оці, оці погляди «я на тебе, ти на мене», вони, вони є дуже важливі. І флірт потрібен, навіть якщо в сучасному світі не вистачає часу на нього. В нашому ефірі були Blockbaby і Уляна Шуба. Дякую вам за прем'єру.
Привіт, я Уляна Шуба, і, друзі, обов'язково підписуємося на канал в Ютубі Радіо Промінь. Там дуже багато класного контенту, класної музики і, звісно, інтерв'ю зі мною і з Blockbaby. Тому давайте!
Йоу, всім салют, це Blockbaby. І якщо ви хочете подивитися моє інтерв'ю з Ульяною Шубою, е, підписуйтесь на YouTube, е, Радіо Промінь, там ви знайдете купу цікавих інтерв'ю, купу цікавих плейлістів, і чого ви досі не підписані?